Здоровенькі були, шановні друзі, з вами Сергій, і сьогодні ми будемо розглядати хороший мод, який присвячений грі як День перемоги чотири, а мод зветься The Great War, він присвячений Першій світовій війні. А перед тим, як розпочати наш огляд, тому що я знаю, що на українській мові огляд ось такий, такого чудового мода не існує, от пробивав я, тож думаю, вам буде дуже цікаво подивитися огляд від закарпатського геймера, присвячений ось такому хорошому, на мою думку, модові. А самий мод мені порекомендував мій підписник, який, чесно кажучи, дуже багато мені хороших ігор порекомендував, також держав мене в курсі справ на взагалі всіх цікавих ігрових, ігрових новинок. А це людина, яка, якій я дуже зобов'язаний, а він сам Едуард Амносов. Тож дякую тобі, Едуард, та мені дуже приємно те, що ти допомагаєш мені в розвитку мого каналу, з нашого, точніше з братом, тому що якщо ви змогли помітити, наскільки ми добре стараємося розвивати знову ж таки наш канал і рухатися вперед до нових висот. І так, на вибір нам дається два сценарії, це тисяча дев'ятсот десятий рік і тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Якщо ми будемо розпочинати з десятого року, то у нас буде там час, щоб підготуватися до Першої світової війни, яка буде вже розпочинатися в чотирнадцятому році. Я забув сказати, але мод є лише на англійській мові, дуже шкода, що не переведений він. Якщо буде русифікатор і якщо ви його знайдете, то обов'язково скиньте мені в контакти, тому що мені дуже важлива ця гра і думаю, ми зможемо багато що досягти, граючи, ну, в такому хорошому модові. Якщо вибирати тисяча дев'ятсот десятий рік, то у нас є на вибір сімка країн, це великі країни, такі як Французька Республіка, Отоманська імперія, Велика Британія, Німецька імперія, Італійська імперія, також Австро-Угорська імперія, подивіться, є в нас і, звісно, Російська імперія. Ну, але ми будемо вибирати собі країни. Я, ну, розказувати про карту, про все це не потрібно. А трошки глянемо на карту Європи, тому що, подивіться, ось така карта була станом на, на перше травня тисяча дев'ятсот десятого року. Ви всі прекрасно знаєте, що наша українська держава з історичних посібників, що була розділена в той час на два табори. Західна частина України, там, де тепер я проживаю, Закарпаття, ну, взагалі Львівська, Івано-Франківська область, а також Буковина, була під контролем Австро-Угорської держави. Цей контроль був здійснюваний, напевно, якщо мені пам'ять не зміняє, десь приблизно після розділу Польщі, ще раніше навіть до розділу Польщі, коли, от подивіться, Польща відійшла до Австро-Угорської та Російської імперії, тож дуже довгий час ми перебували під Австро-Угорщиною. А дехто з українців, які проживали в той час, ну як наскільки мені вдалося дізнатися, читав, точніше я, а вони дуже позитивно відгукувалися про те, що вони були під окупацією Австро-Угорщини, тому що за часів окупації, які, в які перебували західноукраїнські землі під окупацією там Австрійської держави, нас розгортався національно-визвольний рух за українську державу. Тож, можу сказати, люди, які були під контролем Російської імперії, дуже заздрили нашим західним таким браттям, які, чесно кажучи, мали більше повноважень, більше прав і свободу, яку, як отак, ну, але була якась свобода слова та свобода мислення. Ну, я трошки зайшов до історії, думаю, і вам також буде цікаво, тож почитати ви можете це, ну, елементарно в любих книжках або поцікавитися, багато статей на цю тему є, а навіть у контактах. На, на Сході у нас є єдиний Китай, єдиний Китай Маньчжурської династії, також подивіться Корейська імперія і імперія Японії, Японська імперія. Я дуже поважаю ось такого імператора, як Мейджі, який перебував на той час на троні. Дуже знаю, не таємниця, що історію Японії я дуже добре знаю. Тож для мене було б добре пограти як і за японську державу, а також, може, за Австро-Угорщину. Тому що за Росію я грати не буду, я б хотів звільнити українські землі, але на превеликий жаль, зараз ми розберемося, що в нас тут буде. Давайте стартуємо з тисяча дев'ятсот десятого року, я коротенько вам розкажу, що до чого, і ми приступимо до самої гри. І так, дорогі мої, ну що ж, ми маємо союз, давайте подивимося, скільки у нас, ну так, є Центральний Союз, ну а також є союзники, до яких входять Велика Британія, Французька імперія, це там республіка, напевно, а республіка, точніше. Їхні домініони, поки, от дивіться, Сполучені Штати Америки, ну, під керівництвом Вільям Таффа, вони зберігають такий нейтралітет. А що ми маємо? Ми маємо чотири роки для того, щоб підготувати нашу австрійську державу і укріпити її настільки, наскільки це буде можливо для того, щоб воювати проти різних країн, проти Російської імперії на Сході і проти Французької республіки на Заході. Іконки стосовно різним європейським лідерам, європейським державам, вони пророблені. Тобто всі великі держави, які мають а, ключове значення в цьому модові, вони фактично максимально детально пророблені. А цей мод я рекомендую всім. Силочку я залишу в описі під цим відео, тож ви можете собі скачати його, пограти, на превеликий жаль, лише на англійській мові, але це не буде ніяких труднощів, тому що багато хто з нас уже знає англійську мову, і плюс до того багато хто з нас може навіть не знаючи англійську мову і грати в чудові ігри. А хотілося б, щоб претензії були, от подивіться, української держави, тому що Перша світова війна була переломним моментом для української держави, в частності. А тож, давайте не будемо углублятися в історію, я вам покажу Особливості. Особливості даного мода. Ви бачите, що іконки поміняні на дев'ятсот чотирнадцятий, ну, на дев'ятсот десятий рік. А тепер перейдемо до різних технологій, де так як мене дуже приємно здивувало те, що дерево технологій було максимально пророблено. Це супер, це просто е, неймовірно шикарно. От чесно, я вам відверто кажу, цей мод заслуговує не тільки щоб для, ну не тільки щоб е, в нього пограти і добре провести час, а і плюс до того, шановні, подивіться, скільки технологічна галузь. Аж до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого до сорок шостого року у нас є можливість пограти, а стартуючи з дев'ятсот десятого року. Плюс до того, дерево технологій дуже добре пророблено. Це, як мені сказав мій друг Едуард, зовсім нова гра, зовсім новий рівень. І це дійсності так. Так, я йому подякував, ще йому можу подякувати за те, що мене познайомив з цим модом. Ну от подивіться, в, та, в танках от у нас є можливість так розвиватись. От я вам неймовірно скажу, що цей мод відкриття. А я б хотів, щоб він був дороблений максимально. На даний час це бета-версія, відкрита, до речі, бета-версія, а згодом буде ще більше обновлень, і думаю, що хтось його візьме на, там, не знаю, перекл-, переклас, точніше, так як мені б дуже було цікаво пограти в нього. А є у нас дерево технологій, які є із оригінальної гри з тридцять шостого року, а є дерево технологій, які є до тридцять шостого року. Це неймовірно круто, так як воно придає ігрі більш драйвовості, більш е, крутості. Так, ну, загалом технології, от ми з вами познайомилися. Думаю, дерево технологій ви вже самі побачили, що наскільки воно, чесно кажучи, відлічається, відрізняється від оригінальної гри. Тут максимально пророблено все детально, а шикарненько, подивіться, промисловість, технології, це все у нас є, і це все дуже добре змальовано. Давайте глянемо, що ми можемо будувати. Ну, суттєво фабрика, бо ще щось ми будувати не можемо. Добавився ось такий у нас колюча проволока, до речі, де ж її показати, тому що, на превеликий жаль, ну не можу показати. Ну, це колюча проволока, яка може слугувати для того, щоб ми стримали натиск ворога. А це додали для, із будівництва самого. А стосовно, от подивіться, виробництва різних товарів або різних технік, то в нас є, звісно ж, кавалерійський корпус, стрілецька зброя, доповнена така техніка і артилерія, яка була на той час. А я, знаєте, дуже б хотів, от гляньте, авіація, дирижабль і перший самольот, літак, який використовувався в Першій, Першій світовій війні. А хотів сказати, що я дуже великий прихильник цієї епохи, дуже хочу пограти в таку гру, як Battlefield один, на превеликий жаль, нема там, не знаю, хряка або ще щось до неї. В стімовську версію не бачу потреби купляти, тому що грошей у бідного ютубера нема. Але суть не в тому, суть в тому, що дійсно прекрасна епоха Першої світової війни, Першої світової війни, точніше.
Ми можемо створити королівство Угорщини, Італію, звільнити деякі території Чехословаччину, створити Югославію і Румунію. Ну, після поразки в Першій світовій війні Австро-Угорщина розпалася, це ми прекрасно розуміємо. Добавити щось новенького тут ми не можемо, звісно ж, помінялися люди, персонажі, які впливають позитивно або негативно на нашу державу, тут особо змін ніяких нема. Вести бойові дії, ну, як вам сказати, нема там нічого не добавлено, механіки, дипломатія залишилася на тому самому рівні, так, але мод зовсім відрізняється від оригінальної ігри, не лише тільки тим, що було доповнено багато нових нюансів, а також перероблена повністю карта. Це не лише є один такий ефект, фактор, який, ну, зробив День перемоги взагалі присвячений Першій світовій війні хорошою, ну, хорошим таким доповненням. А я всім рекомендую пограти в цей мод, так як тих, хто, ну, точніше, тих підписників, які цікавить історія, саме тут ви можете дізнатися більше про неї. От гляньте, навіть тут будуть виникати різні, наскільки мені відомо, наскільки я читав, на евенти, які будуть співпадати з тією епохою. От дивіться, Welcome to the Great War, до Першої світової війни. А, так, ви ветеран, наскільки, ну, you are a veteran player of the Hearts of the Iron Saga. А ви є ветераном війни в такій чудовій грі під назвою День перемоги чотири. Ну, взагалі це посібник. Можемо, що ж ми зможемо зробити? Тут у нас є бонуси, звісно ж, ми таким чином вибираємо собі, напевно, важкість гри. А я не то, щоб не розумів англійську мову зовсім, я її знаю десь приблизно на тридцять процентів, це точно. Тож, шановні мої, давайте виберемо собі просто нічого і будемо дивитися, як буде розглядатися взагалі інша епоха. Ну, взагалі, як будуть відбуватися події. А так, воювати я не буду, але якщо вам буде подивитися, як же ж на кордоні йде зміна. The Death of the Edward сьомого. Ну, я наскільки мені стало зрозуміло, помер король Великої Британії Едвард сьомий. Він був дуже старий. От погляньте. І згідно з цим, ну, в Великій Британії, в Великій Британії тепер, до речі, шановні мої, новий король. Так, навіть глянемо, хто ж це є. Ну, так, Георг П'ятий, що ж я туплю, блін. І так, ось такий у нас коротенький обзорчик по даній грі. Я сподіваюся, обзор вам сподобався, хоча тут суттєво я нічого не сказав, я лише, лише просто показав вам і розказав про самі позитивні такі плюси даного мода. На силочку, ще раз нагадую, ви можете... Ох, ніхрена собі. В Албанії відбувається переворот. Так, де ж Албанія? Де ж ти? Де ж ти є? А, ні. Ні, це ж не Албанія, блін. Так як так, Отоманська імперія, ну, взяла собі, напевно, Албанію.
Ось так, час від часу будуть різні евенти, мені самому цікаво, тому що я не грав в цей мод, я його щойно собі встановив, вирішив показати його вам. Ще раз нагадую, ссылочку дізнаєтеся в описі під цим відео. Дякую за перегляди, надіюся на вашу підтримку, до побачення всім та хай вам щастить.